На Прилуччині активно триває мобілізація військовозобов'язаних та транспортних ресурсів, розповідає голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Процес мобілізації зараз постійно працюємо, і працівники відповідної адміністрації спільними групами разом з представниками ер те це ка, представниками поліції і органів місцевого самоврядування. Навіть зараз от у мене працює три групи, які виїхали щодо перевірки виконання роботи пунктів збору і дільниць оповіщення.
Зараз уся робота спрямована на виконання мобілізаційного завдання, каже Володимир Чернов. У Прилуцькій ер ве а вже неодноразово проводили навчання та доводили до відома громадян законодавчі вимоги.
На жаль, на сьогоднішній день досить складно виконати ті завдання, які ставляться, а тому звертаюся до усіх небайдужих громадян. Ми повинні зрозуміти, що якщо тил забуде про передову, про лінію фронту, то лінія фронту може опинитись там, де на сьогоднішній день тил. Тому ми повинні всі спільно і свідомо підійти до цієї, до виконання цього завдання.